Розпочинається гра між командами Д Ю С Ш Гайворон та Д Ю Ф Ш Базис. Стартовий склад Базису. Рудницька на воротах, Озацький, Гарматюк, Чміль, Тепляков. Аут для Гайворона. Рудницька. Кутовий. Кутовий. Аут для Д Ю Ф Ш Базис. Вводити буде його Гарматюк Максим. Аут для Д Ю С Ш Гайворон. Щит, м'яч попав в щит.
Губницька Тетяна. Бляков Ярослав. Гарматюк Максим. Рахунок нуль нуль. Грають по двадцять п'ять хвилин. Зіграли чотири хвилини. Від воріт ДЮФШ Базис. п'ять хвилин матчі зіграно. Гарматюк Максим виграє верхову боротьбу. Поляков. Порушення. Штрафний удар буде виконувати Гарматюк Максим. Гарматюк розбігається. Передача на Озацького Артура. Озацький Артур.
Да, Тепляков Ярослав. У ДЮФШ «Базис» готується друга четвірка. У складі Дегтяренко, Максименко, Роздобудько і аут. Тепляков Ярослав у підкаті вибиває м'яч на аут. Кутовий. Не буде видно. Не, не видно вам. Ще один кутовий, не видно вам. Удар в дальній мімо. Дегтяренко. Денис Дегтяренко, Роздобудько Іван. Роздобудько Іван. А. Денис Дегтяренко з м'ячем. Віддає передачу на Максименка. Мілана Максименко. Аут у виконанні ДЮФШ «Базис». Воротар відбиває. Раху. Якісь проблеми. Ворота зійшли з лінії. Аут. Від воріт «Базис». Низька Тетяна вводить м'яч на Олійника. Порушення. Максименко Мілан буде виконувати цей штрафний удар. Максименко Мілан розбігається, б'є. І він попадає, я так думаю, в щит.
Від воріт. А, кутовий. Кутовий у, на рахунок, нагадую, нуль нуль, перший тайм зіграно дев'ять хвилин, залишилось шістнадцять, грають по двадцять п'ять хвилин. Кутовий удар для Гайворона. Денис Дегтяренко достає м'яч з лінії. Від воріт Базис. Гумницька Тетяна шукає, кому вкинути. Вкидає Максименку Мілану. Максименко Мілан не зміг прийняти цю передачу. Буде аут для Гайворона. Гумницька Тетяна витягує м'яч. Від воріт вкидує Гумницька Тетяна на Олійника Святослава, але перекидує. Вкид. Удар! І Гумницька Тетяна витягує цей удар в кут воріт. Нагадую, це перша гра в цьому турнірі. В команди ДЮФШ Базис готується заміна. Перша четвірка – це Тепляков Ярослав, Гарматюк Максим, Озацький Артур та Ярослав Чміль. Від воріт. Максименко Мілан не достає. Від воріт Гайворон. Кидає Роздобудько Іван. Виграє. Ваня Роздобудько. Максименко Мілан. Момент. І не дотягується. Гравець Гайворона. Заміна у ДЮФШ Базис. Вийшла перша четвірка. Гумницька Тетяна з м'ячем. Через воротаря можна грати скільки завгодно раз. Чмілю. Ярослав Чміль з м'ячем.
Ярослав Чміль з м'ячем. Гарматюк Максим забирає, але все-таки дограв до кінця та забрав м'яч. Віддає на Теплякова Ярослава, Тепляков Ярослав падає, але віддає все одно Озацькому Артуру. Озацький Артур передає Ярославу Чмілю. Озацький Артур шукає продовження гри вперед. Тепляков Ярослав приймає м'яч. Так, я не бачу. У нас аут Гайворон. Аут Гайворон. Будемо дивитися, як буде продовжуватися атака вперед. Ярослав Чміль з м'ячем. Шукає передачу вперед. Немає, обігрує, але не не дограв. Озацький Артур з м'ячем. Віддає на Гарматюка Максима. Гарматюк Максим. Обігрує, не видно із перила. Удар заблоковано. Гарматюк Максим. Озацький Артур з м'ячем. Озацький Артур і пішло переміщення. Переміщення, ще одне переміщення. Переміщення пішло. Група переміщення.
З м'ячем рухайтесь, не стійте на своїх фолбі.
Озацький Артур грав в защ... в захисті, але за декількох переміщень він став нападником грати. Удар Тепляков Ярослав. Так, готується якась комбінація. Не видно вам тут. Ярослав Тепляков. Ярослав. Ярослав Швіль забиває! Рахунок відкрито в матчі між командами ДЮФШ Базис та ДЮСШ Гайворон. Рахунок один нуль. Гол на свій рахунок записав Ярослав Чміль. Гарматюк. Гарматюк. Передача на Ярослава Теплякова не доходить. А для команди з Гайворона місцева команда. Низька Тетяна дістає, кидає в ворота. Вийшла друга четвірка команди ДЮФШ Базис. Вона Здобудько головою викидає м'яч на аут. Низька Тетяна м'яч не фіксує, але все одно забирає їх до своїх рук. Воротарі просто між собою перекидуються. Вибачте, пропадав інтернет. Залишилося сім хвилин до завершення першого тайму.
Аут Гайворон. Біля воріт команди ДЮФШ Базис, які перемагають у цій зустрічі з рахунком один нуль. Розв'язані шнурки у воротаря. Все, шнурки зав'язані, можна продовжувати грати. Заміна як залишилося грати шість хвилин. Тетяна вкидує м'яч на Максименка Мілана. Іван Роздобудько. Дегтяренко Дем'ян. Аут. Тетяна відбиває м'яч, кутовий. Готується заміна в команди ДЮФШ Базис. Вони міняються четвірками.
Знімаєш мене?
Да. В Ютубі все.
В Ютубі все. А как ты там называешься?
Дегтярьов Junior.
Дегтярев Junior.
Заміна у ДЮФШ Базис. Залишилося грати п'ять хвилин у сьогоднішній зустрічі. Удар. М'яч пройшов біля стійки воріт. Умничка Тетяна від воріт. Так, комбінація від ДЮФШ Базис. Передача. І Ярослав Чміль добирається до м'яча.
Від воріт. Передача. Матюк Максим вернувся назад. Аут для ДЮФШ Базис. Вам не видно, бо тут стоїть перило. Ще один аут. Видно, вам буде тільки Озацького Артура, я так думаю. А ні, не видно зовсім. Ярослав. Так само не видно зовсім. Привіт, привіт всім. Гр- Матюк. Тепляков! І Тепляков не забиває. Дуже гарний момент для команди. І воротар просто виносить м'яч на від воріт. Залишилося грати три хвилини. Дивіться мої трансляції далі. Ще будуть ігри сьогодні. Повідомляти я не буду, це для... О, вийшов м'яч. Вийшов м'яч, підказує тренер ДЮФШ Базис. Від воріт для ДЮФШ Базис. Ножки Ярославу Теплякову кидає Губницька Тетяна, але Ярослав ставить спину, але все одно у нього випихують м'яч. Підскажіть, мене нормально чути? Напишіть в чат, чи мене нормально чути. Зоцький Артур, Ярослав Чміль. Будемо дивитися за розвитком атаки вперед. Низька Тетяна!
Гарно. Все, добре, дякую. Умничка Тетяна. Тепляков! Ну як так? Хвилина до завершення. Від воріт. Умничка Тетяна вкидує на Ярослава Теплякова. Ярослав Тепляков приймає м'яч, віддає на... Не доходить передача до Гарматюка Максима. Дошла. Гарматюк! Зацький Артур виграє верхову боротьбу. Тепляков ставить корпус, але в нього все одно забирають м'яч. Гарматюк! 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 п'ятнадцять секунд залишилось грати. Дивимося за розвитком атаки вперед. Зацький Артур, Зацький Артур, не видно вам і за перила. Передача вперед. Все. Матч завершено з рахунком один нуль на користь ДЮФШ Базис.